Вона насправді втомлена, суха, брудна і голодна. Е, тому дуже важливо, що ми даємо вранці. Так як вранці клітина будувала, уявіть собі людину після будівельних робіт, коли вона, наприклад, зміну відпрацювала, який вигляд вона має, <laughs> який в неї рівень енергії, саме так і з нашими клітинами. І клітини нам пищать: дайте нам води, дайте нам попити, дайте нам помитися, дайте нам енергії, щоб ми працювали далі, щоб ми вмилися, нагодуйте нас і так далі. Клітинам потрібно давати багато різних поживних речовин, щоб вони відновилися після ночі. І якщо клітини втомлені і голодні, все одно рівень цукру в організмі зазвичай буде в нормі, в такій собі нульовій точці. Давайте я намалюю такий графік. Наприклад, от у нас час протягом дня, а це буде наш рівень цукру. І отут, наприклад, є точечка нуль. Скажімо так, це наш рівень цукру. Рівень цукру нормальний у людини. І ось у нас отака зона, там є навіть свої значення для рівня цукру, яке це значення. Ми прокидаємося, у нас все більш-менш в нормі. Це дивно, так, але це так, є спеціальні такі захисні механізми всередині.